المحطة الأخيرة لهذا القطار.
Ви знали, що метро в Дубаї працює без машиніста, а станції схожі на космічні будівлі? Метрополітен відкрився 9 вересня 2009 року о 9 годині, 9 хвилині та 9 секунді. Більшість станцій розташовано над землею з довгими переходами над шосе. Йдемо дивитися, як це працює. Є інформаційний робот.
Hello.
Ми придбали карту для золотого вагону. Ще є вагон для жінок та три вагони нижчого класу. Станція за склом та з кондиціонером. В одному напрямку нам пощастило. Вагон був не заповнений. Коли ми поверталися, то поїзд був дуже переповнений. В годину пік люди чекають по кілька поїздів, щоб втиснутися в вагон. Оплата за проїзд знімається за час, який фіксується терміналом при виході. Всюди чисто та комфортно.
Beats made this.
Але пересуватися на автомобілі краще. А на острові Пальма Джумейра є дубайська монорейка.